Дитяча поліклініка працює з 8 години ранку. У переддень 1 вересня ми прийшли сюди за 10 хвилин до 8. Черги майже до вхідних дверей.
З 7 годин. <laughs> Серйозно. З маленькою дитиною піднялись. І це при тому, що ми вже третій раз. Ми ніяк не могли попасти до хірурга. Соскоб потрібно здавати три рази перший раз в садочок. Ми здавали в п'ятницю, в понеділок будемо здавати і в середу.
Мы ходим четвертый день. Нам надо пройти не в школу, нам надо в ДЮСШ пройти спортивного доктора. И очереди такие, что мы не можем пройти сразу за один день. И ДЮСШ повыдавали справки, поэтому мы вынуждены пройти в последние дни. Если бы сказали раньше, прошли бы раньше, не вопрос.
Головний лікар дитячої лікарні Володимир Левицький зазначає, черги виникають з вини самих батьків.
Можна це все зробити на протязі тижня, але вони всі залишають на останній день, на 30, на 29, на 31 число. А коли є той період, коли можна робити, вже сидять всі по селах, ще всі гуляють, чи десь відпочивають.
Володимир Левицький додає, цьогоріч 1 вересню передували вихідні, тому і видаються довідки у садочки та школи в останній день. Хоча батьки зазначають такі черги щороку, адже процедура незмінна. Усе необхідне з поліклініки, аби віддати дитину у навчальні заклади, потрібно брати за 3 дні. До того ж, поряд із здоровими дітьми в черзі до реєстратури практично завжди стоять і хворі малюки, які потребують огляду спеціаліста.
За 3 дня, не більше. Субота, неділя, вихідний, здати неможливо, взяти результати неможливо.
И если люди сюда приходят здоровые, то отсюда они уходят больными. И это уже не первый год такое творится. На протяжении почти всего лета или августа месяца это однозначно вот такие вот очереди.
Дитина хвора, я зараз мушу стояти з гнойною ангіною, з температурою в чергу. Це треба зараз простояти, взяти до терапевта, взяти раз в чергу сюди, потім стояти в чергу до терапевта, потім взяти направлення до лора, стояти знову в черзі талончиком до лора, потім знову до лора в черзі. Менше 2 годин ми не буваємо тут. Тільки до одного лікаря, да.
Аналізи ми здавали ще в червні. Все ми робили, підготували, все прийшли в лікарів. Но справа в тім, що ми ще хочемо ходити і на танці, і на плавання, і нам потрібно пройти кардіолога. З 3 серпня, і от сказали нам по 4 вересня, кардіолога нема взагалі.
На даний момент кардіолог є у відпустці. Ну, люди всі ми живі, всі ми хочемо, так само і хочуть оздоровитися, в неї нагрузка дуже велика. Вона взяла на 2 недільки відпустки. Ну, навіть як ті батьки, які йдуть в якісь, ну, спортивні, чи йдуть якісь музикальні, вони зразу їх не потребують ніякої цієї довідки. От вона виходить з першого числа вже на роботу, з першого числа вона виходить, і вона отримає довідку, будь ласка, приходить, хай приходять батьки без проблем.
Зі слів головного лікаря, заміни кардіологу в поліклініці немає, адже згідно штатного розпису такий спеціаліст один на поліклініку і на лікарню. Чергами у дитячій поліклініці переймалися і депутати міської ради на останній сесії.
Зі всіх районів з'їжджаються зранку туди, там тьма народу, діти плачуть, просто пекло там.
Жарко в тих коридорах, там треба якось з тими аналізами зробити порядок.
Начальник управління охорони здоров'я Михайло Василишин та головний лікар дитячої лікарні Володимир Левицький запевняють, щороку подібний ажіотаж в поліклініці триває лише до середини вересня. Далі робота проходить у звичному режимі. Ми, у свою чергу, за декілька тижнів плануємо у цьому переконатись.